Приїхав генерал з перевіркою військову частину. Навкруги степ, а найближче село знаходиться хтозна-де. Він запитує у командира частини: «Синку, а як ви тут без баб?» «Та просто. В нас у хліву є віслюк. От ми з мужиками і...» «Далі не розповідай. Веди мене до віслюка». Наскочив генерал на віслюка, три палки кинув. Так, непогано. Навіть краще, чим баба. Товаришу генерал, ви мене не зрозуміли. Ми сідаємо з мужиками на віслюка та їдемо у село на блядки. Тато ходить по квартирі дуже роздратований. Як ти могла? Це ж ганьба! Чим ти думала? Де цей негідник? Нехай тільки я його побачу. І понеслося. Донька: тато, заспокойся. Він говорив, що зараз приїде. Приїжджає крута тачка. З неї виходить солідний чоловік у дорогому костюмі з ролексом на руці. І каже: вибачте, але у мене сім'я, становище в суспільстві, так що я не можу одружитися на вашій дочці. Але якщо народиться дочка, я дам один магазин, один завод і 1 мільйон доларів. Якщо син – два магазина, два заводи і 2 мільйони доларів. Ну а якщо буде викидень, то... Тато підходить до нього, плескає по плечу і каже: а якщо буде викидень, ти жахнеш її ще раз.
Журналістка з'ясовує у фермера, в чому причина коров'ячого сказу. Той на неї вирячився і говорить: «А ви знаєте, що бик настрибує на корову раз на рік?» Припустимо, ну і при чому тут це? А ви знаєте, що ми доїмо корів 4 рази в день? Цінна інформація, але нічого не зрозуміло. Ну ось якби я м'яв ваші цицьки 4 рази в день, а трахав би раз на рік, ви б не сказилися?
На весіллі п'яний гість бере мікрофон і з добрим виглядом, променистим поглядом говорить: «Шановні, любі гості, прошу хвилиночку уваги». Всі замовкають, він продовжує з посмішкою. «Зараз я хочу, щоб наречена при всіх зробила мені мінет». Зависла пауза. Всі шоковані. І повільно, з очима налитим кров'ю, підіймається наречений. Гість. Ні-ні, я наполягаю, щоб саме наречена.
Сім'я вечеря. Дочка мамі. Мамо, а які бувають чоловічі гідності? Мати. Чоловічі гідності, доню, бувають трьох видів. Коли чоловікові 20, його півник як дуб міцний, твердий. Коли йому між 30 і 40, він як береза гнеться, але надійний. А коли чоловікові за 50, його гідність як новорічна ялинка. Новорічна ялинка? Так, доню, коріння мертві, а кулі тільки для прикраси. Батько розлючений, синові.
Синку, а ти знаєш, якими бувають жіночі цицьки? Син. Ні, якими? Батько. Цицьки, синку, бувають трьох видів. Коли жінці 20, вони круглі й тугі, як динька. Коли їй 30, вони як груші, все ще нічого, але відвисають небагато. А коли їй за 40, вони як цибуля. Так цибуля. Так, сину, ти на них дивишся, і тобі хочеться плакати.
Дружина чоловікові: "Сходи в магазин і купи яєць". Чоловік: "У мене є два яйця, вистачить?" Дружина: "А що, їх можна з'їсти?" Чоловік: "З'їсти, можливо, і не можна, а ось лизнути можна". Дружина: "Ну і чудово, вранці полижеш їх собі на сніданок".
Зустрічаються два пса – Шарік та Бобік. Шарік відгодований, бо охороняє м'ясокомбінат. Бобік похудав на своїй меблевій фабриці. Шарік. Іди до мене на м'ясокомбінат. Там повно їди й хазяїн добрий. Не можу. У мене велика перспектива. Яка ще перспектива? Та я на днях чув, як главбух директору сказав, що якщо справи так і далі будуть йти, то ми через місяць будемо всі у Бобіка хер смоктати.
Дружина ввечері каже чоловікові: "Давай домовимося так. Коли ми лягаємо в ліжко, і я гладжу тебе по лівому плечу, то це означає, що я хочу сексу. А якщо по правому, то не хочу". Чоловік: "Ні, давай так. Якщо ти хочеш сексу, то смикаєш мене за член один раз, а якщо не хочеш, то раз 30, 40".
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!